Що таке любов? Одного дня у школі дітям задали цікаве завдання – написати твір на тему «Що таке любов?». Повернувшись додому, Валентина довго сиділа і думала над цим питанням. І таки вирішила запитати маму. Мамо, а що таке любов? Мама усміхнулася і відповіла. Ну, це важко пояснити. Ти маєш знайти відповідь сама. Прогуляйся та поспостерігай за світом навколо. Там ти точно знайдеш відповідь. Валентинка пішла до парку і почала спостерігати. Дівчинка роздивлялася все навколо і записувала у свій блокнот. Наступного дня Валентина поспішала до школи, бо підготувала цілу розповідь про любов. Дівчинка зачитала свій твір. Любов є всюди. Варто побачити і відчути її. Любов – це будувати щось разом. Любов – це бути разом завжди, навіть коли стає важко. Любов – це піклуватися і турбуватися один про одного. Любов – це обіймати і любити без причин просто так. Любов – це ділитися таємницями з другом. Любов – це знати, що хтось завжди буде поряд. Любов – це бути вірним і не зраджувати. Любов – це бути вільним і щасливим. Любов можна побачити у простих речах. Варто лише уважно спостерігати. Впевнено завершила Валентина свою розповідь. А ще любов – це бути собою, додала Аліна. І сумувати за кимось, тихо промовив Остап. І підтримувати того, кому сумно. Любов – це дарувати без очікувань, усміхнувся хлопчик, даруючи пряник дівчинці. Для кожного любов означає своє і проявляється по-різному. Але жити без любові неможливо, промовила вчителька з лагідною усмішкою.
А тепер я хочу запропонувати вам ще одне завдання. Завтра ви принесете до школи якусь маленьку річ, яка для вас символізує кохання. Діти зацікавлено зашепотіли. Валентина вже знала, що принесе. Маленький камінчик у формі серця, який колись подарувала їй мама. Наступного дня в класі було багато цікавих речей: іграшки, фотографії, листівки, навіть старий шарфик, який нагадував про бабусю. Діти з радістю розповідали свої історії, а вчителька гордо спостерігала за тим, як вони вчаться бачити любов у всьому навколо. А як думаєте ви, наші маленькі глядачі, що таке любов для вас? Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.